Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо перший варіант 20-ї картки. Перше завдання – задача. Урок тривав 40 хвилин і закінчився о 10 годині 30 хвилин. О котрій годині розпочався урок? Запишемо умову до цієї задачі. Розпочався, тривав, закінчився. Тривав урок 40 хвилин. Закінчився о 10 годині 30 хвилин. О котрій годині розпочався урок? Давайте пригадаємо час. На циферблаті маленька стрілка, вона у нас червона, показує кількість годин. Велика стрілка синя, вона показує кількість хвилин. Урок закінчився о 10 годині 30 хвилин, 10 годин 30 хвилин. Тривав урок 40 хвилин. Значить, якщо о 10:30 він закінчився, то ми можемо знайти, а о котрій годині він розпочався. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми повинні від того часу, що у нас є зараз на годиннику, від того часу, коли закінчився урок, відняти 40 хвилин. Пам'ятаємо про те, що від цифри до цифри у нас 5 хвилин. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Значить, у нас уже це буде 9 годин, а коли стрілочка стоїть на 10, то 50 хвилин. Пишемо це. 10 годин 30 хвилин відняти 40 хвилин, це дорівнює 9 годин 50 хвилин. Відповідь. О 9 годині 50 хвилин розпочався урок. Друга задача. Довжина першої стрічки 12 см, другої у 6 разів коротша, а третьої у 5 разів довша, ніж другої. Яка довжина третьої стрічки? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три стрічки. Довжина першої стрічки 12 см, другої у 6 разів коротша, значить невідомо скільки, але відомо, що у 6 разів менше, ніж довжина першої стрічки. А третьої у 5 разів довша, ніж другої. Теж невідомо скільки, але відомо, що у 5 разів більше, ніж другої. Яка довжина третьої стрічки? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Спочатку ми можемо знайти, яка довжина другої стрічки. Якщо у 6 разів менше, то тут треба виконувати дію ділення. Перша дія – 12 поділити на 6 дорівнює 2 см, друга стрічка. А тепер можемо відповісти на запитання задачі, якої довжини третя стрічка. Вона у нас у 5 разів більша, ніж друга. Якщо у 5 разів більша, то ми виконуємо дію множення. Друга дія – 2 помножити на 5 дорівнює 10 см. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 2 – це число ми знайшли першою дією, помножити на 5. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Частку чисел 12 і 6, це ми знайшли 2, помножити на 5, дорівнює 10 см. Відповідь. Яка довжина третьої стрічки? 10 см довжина третьої стрічки. Третя задача. Довжина кита 33 метри. Це на 19 метрів більша, ніж довжина акули. Яка довжина акули? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були кит та акула. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Довжина кита 33 метри. Оці 33 метри на 19 метрів більше, ніж довжина акули. Це число. Це на 19 метрів більше, ніж довжина акули. Нам потрібно знайти, якої довжини була акула. Це задача у нас в непрямій формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо 33 метри – це число на 19 метрів більше, то щоб знайти, яке ж було число, нам потрібно від 33 відняти 19, дорівнює 14 метрів. Відповідь. Яка довжина акули? 14 метрів довжина акули. Натисніть на паузу та запишіть математичні вирази і знайдіть їхнє значення. Перевіряємо. Перший множник 6, другий виражений різницею чисел 50 і 41. 6 помножити на різницю чисел 50 і 41. 50 відняти 41 дорівнює 9, 6 помножити на 9 дорівнює 54. Ділене 30, дільник виражений різницею чисел 100 і 94.
30 поділити на різницю чисел 100 і 94. 100 відняти 94 дорівнює 6, 30 поділити на 6 дорівнює 5. Зменшуваний 70, від'ємник виражений добутком чисел 6 і 7. 70 відняти добуток чисел 6 і 7. 6 помножити на 7 дорівнює 42, 70 відняти 42 дорівнює 28. Перший доданок 40, другий виражений добутком чисел 4 і 6. 40 додати добуток чисел 4 і 6. 4 помножити на 6 дорівнює 24, 40 додати 24 дорівнює 64. Писати знаки менше, більше або дорівнює. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для виконання цього завдання нам потрібно пригадати міри довжини. А саме, скільки в одному дециметрі сантиметрів, дивимося, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, і скільки в одному метрі дециметрів, в одному метрі 10 дециметрів. 4 дециметри – 6 сантиметрів, 4 дециметри – це 40 сантиметрів, 40 сантиметрів більше, ніж 6 сантиметрів. 3 дециметри – 5 сантиметрів, буде 35 сантиметрів більше, ніж 30 сантиметрів. 6 дециметрів – 2 метри. 2 метри – це 20 дециметрів. 6 дециметрів менше, ніж 20 дециметрів. 3 дециметри – це 30 сантиметрів. 30 сантиметрів більше, ніж 18 сантиметрів. 2 метри – це 20 дециметрів, 20 дециметрів більше, ніж 8 дециметрів. 2 дециметри 3 сантиметри в сантиметрах, 23 сантиметри менше, ніж 32 сантиметри. Накреслити прямокутник зі сторонами 2 см і 6 см. Дізнатися, у скільки разів ширина прямокутника менша, ніж його довжина, чому дорівнює периметр цього прямокутника. Запишемо, що нам відомо. У нас є довжина 6 см і ширина 2 см. Ми маємо дізнатися, у скільки разів ширина прямокутника менша, ніж його довжина. Та знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб порівняти, у скільки разів ширина прямокутника менша, ніж довжина, ми повинні 6 поділити на 2. Це буде 3 рази.
Тепер нам потрібно знайти периметр цього прямокутника. Давайте пригадаємо формулу на знаходження периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо буквенні значення на числові і виконуємо обчислення. Отримуємо такий вираз. Суму чисел 6 і 2 помножити на 2. 6 додати 2 дорівнює 8, 8 помножити на 2 дорівнює 16. Периметр прямокутника дорівнює 16 см. Тепер нам потрібно накреслити цей прямокутник. Відступаємо від запису дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами 6 і 2 см. Позначаємо сторони А, показуємо, що протилежна сторона теж А, і сторону Б, показуємо, що протилежна сторона теж Б. Записати, скільки годин і хвилин показує кожен годинник. Котру годину показуватимуть ці годинники через 10 хвилин, через 30 хвилин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадуємо, червона стрілочка показує на кількість годин, синя стрілочка хвилинна показує на кількість хвилин. На першому годиннику у нас 10 годин 30 хвилин. Знайдемо, який час буде показувати цей годинник через 10 хвилин. Додамо 10 хвилин. Від поділки до поділки у нас 5 хвилин. 5, 10. Хвилинна стрілочка буде у нас на 8, а на 8 це 40 хвилин. Дорівнює 10 годин 40 хвилин. Тобто час по годиннику у нас буде такий. Нам потрібно знайти, який буде час на годиннику через 30 хвилин. 10 годин 30 хвилин додати 30 хвилин. Від поділки до поділки у нас 5 хвилин. 10 годин 30 хвилин додати 30 хвилин. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Сюди у нас переміститься велика стрілочка і буде показувати на кількість годин по годиннику. Це у нас буде, якщо ми додамо 30 хвилин, 10 годин 60 хвилин. Але ми знаємо, що в одній годині 60 хвилин. Значить, ми можемо ці 60 хвилин замінити на одну годину. 10 годин додати ще одну годину дорівнює 11 годин. І час на годиннику буде ось такий.
Другий годинник у нас показує 10 годин 10 хвилин. Через 10 хвилин, додамо до цього часу 10 хвилин, 5, 10, він буде показувати час 10 годин 20 хвилин. Ось такий час буде на годиннику через 10 хвилин. І через 30 хвилин, якщо на нашому годиннику 10 годин 10 хвилин, через 30 хвилин додаємо 30, це буде час 5, 10, 15, 20, 30. Це буде час 10 годин 40 хвилин. Ось такий час він у нас уже був. Пригадайте час за годинником з циферблатом. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!